сьомого лютого. Прилетів снаряд, осколками посікло ноги. Тяжко було.
Він перестав їсти. Стьопа, що ти собі думаєш? Дивися, ми для тебе робимо хату. Ти підведеш ціле село.
Ми майже зібрали двісті тисяч у нас в селі, і за границі хлопці передавали.
Пощекатурили, позаливали, по, ну, вже поробили по-сучасному, так як має бути.
Він наш герой, і він заслужив цього всього.
Солдат стрілець. В Рівному учебку ходив. З Рівного забрали в десятку. Піхота. сьомого лютого. Прилетів снаряд, осколками посікло ноги. Ну, там ж хлопці допомогли, що надали допомогу. Та на початку, ну, тяжко було, що з одну руку не підсунутися, не обернутися.
Могли б таке подумати, що так от і люди будуть доводити вам ту хату до кінця.
Ще бабка, ну, татова мама ще з дідом тоді що почали будувати. Не думав, що, що багато людей, що стало там Ваня казав, що хлопці казав, ви приходіть, бо стільки людей не треба. Я дружне село. Один одному допомагає.
Тут є спальня, тут спальня, тут буде розміщена кухня, тут буде ванна. Зверніть увагу, що вже повністю все проведено. дев'ятого березня це була субота, вроді би, і ми зорганізувалися, ціле село, березень місяць, але то було так трошки мороз. Ми зорганізувалися і почали робити тут біля хати. Викопали криницю, кинули труби для питьової води. Тут була тільки, тільки коробка, абсолютно нічого не було. Хлопці почали штукатурити стіни. Це е, двері до ванної, їх проспонсорували вчителі Зозулинської школи. Люди, ці, ціле село скидалося і здавали, здавали гроші. Це великі кошти. Зараз ми е, будемо закінчувати ванну, бо цемент, там на дворі стоїть цемент і пісок, бо то і шутер, це все, все завезли. Вчора якраз закінчили грубу, цю грубку вимурували. В цю кімнату ця грубка йде. І в коридорі опалюється. Дуже багато ран, вже, слава Богу, там вже все позагоювалося. Мені це, цю новину саме перше передала тітка, тітка Степана. Подзвонила до мене, що Степаном біда, і він зараз в лікарні і треба їхати. Я їздила до Степана чотири рази. Перший раз я приїхала, він був у Вінниці. Це лежача, нерухома людина. Тоді перший раз була.
Після того у, у, з Вінниці вже його перевели у Львів. Ви розумієте, молодий чоловік, і він перестав їсти. Стьопа, що ти собі думаєш? Дивися, ми для тебе робимо хату. Ти хочеш підвести нас усіх? Ти підведеш ціле село.
Ми майже зібрали двісті тисяч у нас в селі, і нам надходять на карточку ще гроші.
То ви зібрали то тільки в тому одному селі, чи то з зозулинцями?
І сусідні села, і за границі хлопці передавали.
І так майже плачу.
Чого?
Ну, бо шкода мені такої людини. То, то любому шкода це таке. Разом жили, разом, ну, але так все стало, то так. Ми то все пощекатурили, позаливали, по, ну, вже поробили по-сучасному, так як має бути.
Малому ще було колись, ще було три роки, як йому було, як ми будували цю хату.
Ви очікували, що селяни так вас підтримають, люди, що люди підуть вам на зустріч?
Люди підтримали, бо він був в селі. Для села він був послушна дитина, що хто його попросив, він всіх послухав. А тепер люди послухали його.
Він дуже добрий хлопчина, він кожного слухав. Я його так е, приймаю як сина свого.
Дуже чекаємо, з нетерпінням чекаємо. Він наш герой і він заслужив цього всього.
Та хотілося б додому, але ж ще лікування, протезування. Ну, хотів би всіх видіти, в село приїхати.
Хай чекають.
Так. Та то так всі дзвонять, як ти, що ти? А то все добре, як рука, як нойка, та нойка вже би заживала. А коли протезування?